Вітаю! Мене звати Тетяна Бутурлим, я директорка Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху», і сьогодні б хотіла б з вами поділитися досвідом використання платформи «Єдина атестаційна система». На цій платформі вже зареєстровано 24 інститути, 415 тисяч освітян, і вона доступна із 15 жовтня 2022 року для всіх закладів освіти та суб'єктів підвищення кваліфікації. Це платформа для цифровізації атестаційного процесу. Отож, вам потрібно зареєструватися, ваші заклади освіти повинні вас зареєструвати, а потім ви наповнюєте уже інформацію в свій кабінет. Я вже зареєстрована і, окрім того, вже наповнила свій кабінет багатьма матеріалами. Перше, що ви повинні розпочати, це з анкетних даних. Переходите в вкладку і, от, наприклад, я зараз натисну режим «Редагувати», а ви просто будете заповнювати. Так? Вам треба заповнити ось ці всі дані стандартні, <clears throat> і де ви працювали, і ваша освіта. Далі переходимо у вкладку «Документи». Це найскладніше. Ось бачите, скільки я вже завантажила. Нагадую, що потрібно 150 годин протягом 5 років. У мене, ось ви бачите, вже тут тисячі. І це ще тільки 4 роки, і окрім того, не всі сертифікати завантажила, бо дуже-дуже багато. Їх вже навіть більше, ніж 400, як я рахувала. Мені сподобалося, що тут уже підтягуються певні сертифікати, так, з інститутів підвищення кваліфікації. Бачите, їх можна потім автоматично додати. Але вам доведеться більшість додавати власноруч. Що ми робимо? Ми натискаємо «Додати документ» і, наприклад, я хочу зараз додати ще один сертифікат. Зараз я хочу вам показати, як можна додати сертифікат. Наприклад, я переходжу на сайт суб'єкта підвищення кваліфікації, це мій сайт «Школи успіху», натискаю відповідно до певного вебінару, так, сертифікати, можливо, це онлайн-курс. Знаходжу свій сертифікат. Ми зараз перейшли на блог, і я шукаю свій сертифікат. У мене його видно, тому що там сертифікат спікер. Так, я його собі, наприклад, завантажу, якщо він у вас десь втратився. Далі копіюємо назву заходу. Переходимо на ЄАС. Обираємо сертифікат учасника, дата 17 листопада 2022 року. Пишемо 17.11.2022. Якщо, наприклад, ви помилилися, то натискайте Дельт, і воно видаляє, і можна замінити. Далі нам треба обрати тільки один із пунктів, чи Стосується вашої професії, тобто я вчителька української мови літератури, тому в мене ось таке підтягло. Якщо ви вчитель історії, то у вас буде написано вчитель з предмету там історії і так далі. Інклюзія і психологічна підтримка. Дивимося ще раз на наш захід. Мотиваційні гачки на уроках української мови та літератури. Отже, цей захід підходить саме до професійного мого спрямування, тобто до першого пункту вчитель з предмету українська мова та література. Далі я пишу назву. Я напишу вебінар «Мотиваційні гачки на уроках української мови та літератури». Далі нам треба серія та номер документа. Далі нам потрібен номер документу. Його ви можете знайти на документі, який вам надіслав суб'єкт підвищення кваліфікації, а також на самому сертифікаті є покликання, принаймні має бути, про перехід на журнал реєстру сертифікатів. Наприклад, ось мій журнал реєстрів сертифікатів, він величезний. І от я зупиняюся на тому вебінарі, так, в якому взяла участь. Ось, звіряємо дату і шукаємо своє прізвище. Моє прізвище, десь воно тут ось, ми копіюємо, так, копіюємо, вставляємо, пишемо номер. Далі кількість годин, оскільки я спікерка, всім спікерам від освітнього центру «Школа успіху» я видаю сертифікат, де зазначено 30 годин, а учасникам та учасницям зазначаю 5 годин. Далі, на той момент свій центр я називала Освітній центр «Школа успіху». Цього року я трошечки розширила оцю назву «Центр мовної та цифрової освіти», і «Школа успіху» залишилась те саме. Далі, програма підвищення кваліфікації. Я, наприклад, своїм учасникам та учасницям своїх заходів надсилаю в форматі PDF програму, так, і її можна також знайти на сайті. На своєму сайті я додала кнопки, які допоможуть вам зорієнтуватися. Наприклад, якщо ви взяли участь у цьому заході і вам потрібні сертифікати, вони ось тут. Якщо ви хочете переглянути світлини, перейдіть за покликанням за цією кнопочкою приховане. Якщо вам потрібна програма, натискаємо і ви потрапите на PDF-документ. Так, ось цей документ. Тоді нам потрібно ось це покликання вставити куди? Ось сюди. Інший варіант. Наприклад, у вас є покликання вже на цю програму, то ви просто його туди додаєте. Або ваші програми завантажені в окрему папку на Google Диск. То 2022 рік, ось один місяць у мене завантажено і ось ця програма. Тому що ми робимо? Надаємо доступ, нам достатньо того, щоб просто переглянули. Але не забувайте, отут має бути Усі, хто має покликання, а не обмежений, бо інакше ніхто не зможе переглянути. Тут достатньо перегляду, копіюємо і тоді вставляємо ось це віконечко, але ми вже його поставили. Далі. Це не обов'язково, але бажано. Далі, щодо відеозапису, якщо це безкоштовний захід, є вільний доступ, то ви можете додати покликання. Якщо, звичайно, це був платний захід і на YouTube-каналі написано «не для всіх», то ви не маєте права сюди додати покликання. У мене заходи були платні, але у зв'язку з війною протягом 2022 року я зробила вхід на свої вебінари безкоштовними, тому їх можна знайти на моєму YouTube-каналі. І натискаємо «Зберегти». Єдине, що незручно, після цього всі наші заходи, які ми додали, вони будуть посортовані і треба їх дуже довго шукати. Так натискати, натискати, поки ви не знайдете необхідний вам захід, якщо ви, наприклад, забули чи номер, чи покликання, тому все ж таки відразу краще все додавати, а не поступово, бо буде потім додаткова робота. Інший приклад. Завантажуємо. Ось я хочу завантажити такий сертифікат. Так, дивимося, яка дата 20 травня 2023 року. 20.05.2023. Штучний інтелект тут дуже проблемно, нема куди віднести цифрові технології. Але я буду ставити галочку тут, бо в мене дуже багато прикладів з української мови та літератури. Я пишу тут сертифікат спікерки вебінару. Далі номер, тобто ми можемо звідси скопіювати, або ж інший варіант, який я вам показувала з таблиці, так, але це найпростіший. Вставляємо кількість годин, назва організації Центр мовної та цифрової освіти, Школа успіху. І далі, наприклад, така ситуація, ви не знайшли програму і все-таки не хочете втрачати заповнені поля, ви зберігаєте. Потім пригадуйте, якщо це буде 23-й рік, відповідно, воно буде в верхній частині, так? Якщо це буде там 20-й, 21-й, то треба шукати внизу. Оскільки я завантажу 23-й рік, так, будемо шукати в 23-му році. Ось бачите, праворуч все написано, і в нас була дата в травні 23-го року. Ось.
Як досягнути компромісу в діалозі учительство та штучний інтелект. Ми отак розгортаємо, і що ми бачимо? Ми бачимо, що є інформація, але нема зображення. Якщо вам тільки додати зображення, то достатньо натиснути ось сюди, обрати сертифікат і все, і навіть зберігати не потрібно. Але пам'ятайте, що в нас ще нема покликання на програму. Тому все-таки доведеться заходити сюди, і вже буде вигляд ось такий. Чомусь воно ось таке робить, я виправляю, але нібито там виглядає нормально. Отже, сюди ми додаємо покликання. Ось покликання на мою програму. Додаю, відеозапису нема, тому що це був закритий захід, і натискаю «Зберегти». Все. Ось так потрібно працювати на платформі для цифровізації атестаційного процесу. Маю надію, що я допомогла вам зрозуміти особливості роботи на цій платформі, і за допомогою цієї платформи ви зможете систематизувати свої досягнення і побачити свій прогрес. Бажаю успіхів у процесі підвищення кваліфікації. До зустрічі!